Чи є якийсь ефект від впровадження, на твою думку, і чи задоволений тим, що твоя команда, твоя компанія користується цим продуктом? І чи є якийсь ефект у грошовому сенсі, тобто втрати зменшилися настільки, якщо ви відстежували це, і в принципі в управлінні своїм інструментом, своїми активами? Ну, після впровадження з приводу фінансової сторони, навряд чи я зараз дам якісь цифри, тому що ми ще не зв'язали цю штуку з бухгалтерією та фінансовою звітністю. Але принаймні ця система дозволяє фіксувати приплив або сплив обладнання в плані грошей на поточний момент. Тобто за допомогою цього інструменту можна виводити чистий прибуток по компанії. Адже коли є чітка вартість кожної одиниці обладнання, наприклад, у цьому місяці заключаємо контракт із якимось контрагентом, ми можемо, наприклад, за ліквідними активами бути в мінусі у грошах, але в обладнанні ми докупили якесь певне обладнання, і ми за фактом у плюсі. За рахунок цієї системи, за рахунок фіксації фінансового становища на різних точках і можна відстежити цей показник. Це те, що стосується фінансів. Ну а що стосується в принципі системи та позитивних моментів від неї, то вже було кілька випадків, коли співробітники на об'єктах намагалися десь підмінити обладнання на старе. Десь там забували це обладнання або втрачали це обладнання. І при поверненні обладнання з конкретного проєкту одразу все відстежується. І це питання вирішується одразу. Тобто, чи люди компенсують, чи знаходять це обладнання.